Доброго вечора усім, хто вже готовий підсумовувати сьогоднішній день. Далі я розповім всі головні новини, які актуальні сьогодні в Тернополі та області. Є бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. На сесії Тернопільської міської ради депутати прийняли ряд важливих рішень. Деякі стосуються обороноздатності, деякі видатків на утримання комунальних установ. Обговорили також бізнес і його підтримку та вирішили долю програм «Безпечне місто» і «Безпечний двір». сорок чотири питання на сесії Тернопільської міської ради. Затвердили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, щоб повністю провести оплату комунальним установам.
Тому хочу всіх ще раз заспокоїти, до кінця року всі наші комунальні бюджетні заклади забезпечені належне фінансування для виплати всіх видів заробітної плати, необхідних нарахувань, також компенсація за комунальні послуги і за оплату вартості виконаних робіт для того, щоб рік завершити без заборгованостей.
І вперше в умовах військового стану прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно, пріоритети змінені: більше армії і роботі з наслідками російської агресії, менше видатків на потреби, які нагальними не є.
Це однозначно не є бюджетом розвитку, це швидше бюджет виживання. Але в бюджеті ми передбачили повністю необхідне фінансування по заробітній платі всіх бюджетних установ, передбачені в повному об'ємі фінансування вартості всіх комунальних послуг. Уряд планує, що буде йти ріст вартості комунальних послуг для бюджетних установ в розмірі тридцять п'ять відсотків, відповідності, приймаючи бюджет. Ми вже заклали <clears throat> витрати на оплату вартості комунальних послуг для наших бюджетних установ в тому розмірі, який рекомендував уряд, це плюс тридцять п'ять відсотків. Якщо рівняти з початком дві тисячі двадцять другого року, то бюджет цьогорічний прийнятий з ростом на чотири відсотки, це понад сто двадцять мільйонів росту ми передбачаємо до, до, до дохідної частини, яка приймалася на початку дві тисячі двадцять другого року.
Традиційно на сесії відзначили бійців, які померли воюючи. Так, вісьмом військовослужбовцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно.
Зокрема, це Наумов Віталій Валерійович, Антощук Тимофій Анатолійович, Щерба Тарас Михайлович, Федоров Андрій Сергійович, Біляшевич Олександр Степанович, Діваков Олександр Володимирович, Левків Михайло Богданович і Коваль Віталій Володимирович. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Через воєнний стан і найперше безпеку тернополян депутати прийняли чимало змін до вже діючих програм. Зокрема, проголосували за можливість відшкодування витрат у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості ремонту електрощитових, проводки і придбанню генераторів. Крім того, Тернопіль переходить на монетизацію відшкодування пільг. Щодо бізнесу, то їм теж будуть відшкодовувати з бюджету громади частину податку, яку він сплачує за кожного офіційно влаштованого працівника. Ця сума – тисяча триста сорок сім гривень.
Також прийнято сьогодні зміни до програми «Турбота». Особливістю цих змін є те, що починаючи з двадцять третього року певні категорії пільгових, певні категорії пільговиків нашого міста, нашої громади, які раніше отримали компенсацію за комунальні послуги, зараз ця компенсація буде проводитись не так, як раніше, перерахуванням коштів на постачальні підприємства, а безпосередньо людина буде отримувати розмір компенсації на свій власний особовий рахунок і сплачувати, відповідно, погашати комунальні послуги.
Але тут є умова, щоб не було заборгованості за комунальні послуги. У місті продовжать дбати про укриття, розвиток системи оповіщення. Затвердили також програму забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської громади на наступний рік.
Протягом двадцять другого року, у зв'язку з початком війни, за рахунок бюджету громади близько сорок мільйонів було профінансовано на перерахування, перерахування коштів безпосередньо військовим частинам або придбання необхідного обладнання, техніки, амуніції, які б в подальшому передали військовим частинам. Ця програма продовжить свою роботу в наступному році. Наступний рік ми закладаємо на потреби такої програми понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Триватимуть наступного року і програми «Безпечне місто» і «Безпечний двір». В рамках останньої встановлять ще двісті камер відеоспостереження. А от комерційні установи, які не вимикатимуть на ніч вивіску і реклами, платитимуть штраф, а самі об'єкти демонтовуватимуть. Ліфт повинен бути увімкненим чи ні? Відповідь на це питання ми шукали серед тернополян. Адже у соцмережах люди ледь не сваряться. Одні просять увімкнути, адже важко ходити з дітьми або ж пенсіонерам. Інші кажуть, безпека перш за все. Не варто ризикувати і годинами чекати, поки вас витягнуть із заблокованого підйомника. Є ще й позиція влади, тож усі за і проти знає наша Олеся Липчак.
Ліфт не працює. З початком постійного відключення електропостачання та різкого перепаду напруги у Тернополі тимчасово відключили ліфти у багатоквартирних будинках. Рішення було прийнято, аби не наражати мешканців міста на небезпеку застрягнути всередині ліфта та аби зекономити електроенергію. Однак такі нововведення подобаються не всім. Хто за та проти, розпитаю у тернополян.
Вже звично, що кожен оцінює ситуацію, зважаючи на особистий досвід. Більшість нами опитаних кажуть, без ліфтів можна обійтися. Головна причина – світло вимикають, а бригад, щоб рятувати всіх, хто застряне в ліфті, мало. Переймаються і тим, що в підйомнику можуть опинитись школярі чи батьки з маленькими дітьми. Їм буде страшно. Отож вони обирають безпеку, а не комфорт.
Це треба робити. Бо коли раптово то вимкнення тої електрики, людина просто їде, застрягає, а потім всі бригади, особливо коли це дві бригади на місто, вони їздять і достають тих людей.
Останнім часом у нас працює ліфт, тому я не можу скаржитись. Деякий час тому, бо, ну, взагалі не працював. Ну, мені це ок. Я краще ходжу пішки, ніж застрягти в ліфті, тому я з цим змиряюсь і, ну, піднімаюся зазвичай пішки.
Проти, але як світло виключу, то застрягне хтось, хто буде бігав.
Звичайно, що за. Ну, тому що може бути якась ситуація така, коли людина виключить світло і буде тоді в ліфті сидіти довго.
За, щоб відключали. А, а вдруг я, я там застряну, і що буду сидіти.
Інша частина тернополян, з якою ми поспілкувались, категорично проти вимкнення ліфтів. Наприклад, пенсіонери, яким важко підійматись сходами, ті, хто живе на останніх поверхах, або якщо треба носити важкий багаж.
Ні, мені не подобається, я живу в шістнадцятиповерхівці. Дуже важко підніматися кожного дня на шістнадцятий поверх до назад, особливо зранку, ввечері, коли йдеш після роботи.
Проти, звісно. Мені здається, це особливо для літніх людей, як вони будуть підійматися, шлях до інфаркту.
У нашому місті ліфти відключили місяць тому. Це пов'язано із масованими обстрілами. Звідси ще одна причина – нестабільна напруга, через яку часто ставалось загоряння моторів та механізмів.
Станом на зараз, можна сказати, деяка ситуація нормалізувалася по стабіль... по напрузі, бо в той час це було сто вісімдесят, сто дев'яносто вольт, дуже мала напруга для експлуатації ліфтів. Експлуатува... Стабілізувалася ситуація по електронапрузі, але не стабілізувалася ситуація по відключенню електроенергії. Як ви бачите, наш Тернопільобленерго складає графіки, але тих самих графіків і самий обленерго не дотримується.
Тож ризик застрягання високий. В той же час Сергій Лупак каже, неодноразово до нього звертались, як і до інших голів О С Б Б, щоб включити ліфт у будинку. Міська рада пішла на зустріч охочим. Керівники О С Б Б або домоправителі можуть провести опитування серед мешканців будинку, чи варто зараз вмикати ліфти. Якщо більшість за, ліфт увімкнуть.
Значна частина ліфтів в Тернополі вже відновлена і працюють. Працюють, люди беруть на себе відповідальність, самі думають, чи їм варто перебувати в ліфті, опускатися, підніматися, чи краще пройтися той час по сходових клітках.
Але у будь-якому випадку після підключення підйомника відповідальність за себе бере сама людина. Крім того, Тернопільська міська рада готова співфінансувати придбання генератора для роботи ліфта. Для цього голова правління О С Б Б має звернутись в управління житлово-комунального господарства.
Продовжуємо розбите авто і двоє потерпілих. Аварія трапилась у селі Товсте Чортківського району. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П двоє людей отримали травми різного характеру. Загалом же в Тернопільській області за добу сталося дев'ять аварій. На Тернопільщині громада отримала у власність гідроспоруду вартістю понад вісімсот тисяч гривень. Йдеться про передачу безхазяйного майна гідротехнічної споруди, яка розташована в місті Хоростків Чортківського району. Продовжуємо допомога на фронт. Війна триває, а отже, не час втомлюватись і забувати про наших захисників і захисниць. Волонтери кажуть, взимку особлива потреба в засобах пересування, а ще в теплих речах і медикаментах. Наші журналісти поспілкувалися з тернопільським волонтером, як допомагає він і що радить кожному з нас, аби наблизити перемогу. Дивимось в сюжеті. Війна триває, отже, ми не втомлюємося допомагати. Потреби захисників і захисниць на фронті не зменшуються, кажуть волонтери. Тож тут, у тилу, працюють двадцять чотири на сім.
Відправка відбувається чуть не кожного тижня. Ось є багато благодійних таких хабів, волонтерських хабів, які збирають, назбирують і потім відправляють бус, тому що ну, зараз дуже важко з логістикою. Але знову ж таки справуємося, збираємо кошти на пальне, на якісь там дуже необхідні речі, які просять хлопці.
Найбільше наші військові потребують бути мобільними і швидкими, тому машини і зимові колеса – ось на що зараз більшість зосереджує свої запити, каже Сергій Фалендиш.
В бандероавтомобілях потреба буде завжди, тому що завжди хлопці мають бути мобільними. Ось тому, якщо бачите просьбу задонатити на автомобіль, донайте, тому що там їм дуже необхідно. Чим більше є таких от пікапчиків, тим наші хлопці мобільніші. Ось, відпрацювали, приїхали на позицію, відпрацювали, поїхали. Ось так. Це для того, щоб їх чим менше було як відслідити.
Окрім цього, маємо подбати і про тепло для захисників і захисниць.
Необхідність дуже велика в теплих речах. Знову ж таки, якщо тим людям, військовим, вашим знайомим, які просять, до прикладу, теплий одяг, завжди бийте на сполох і дзвоніть в частини, дзвоніть на гарячі лінії і говоріть, що в такій-то частині не видали одяг.
Так як говорять зараз наші високопосадовці, що вся, ві- е, ну, всі військові забезпечені. Значить, це проблема в комбатах, е, проблема в командирах, які щось не доробляють. Ось. Але знову ж таки, така річ, як термоустілки, гріючі устілки, термобілизна, е, видають там по одному комплекту. Треба ж, е, щоб і інший комплект висох для того, щоб вдягнути і бути, бути здоровим, і щоб все було добре.
Волонтер тримає зв'язок із тернопільськими бригадами. Нещодавно вдалося передати автівку для сто п'ятої бригади. Сергій зазначає, зараз не потрібно шукати, чим і куди допомагати, бо чи не в кожного точно є знайомий на передовій або ж знайомий серед волонтерів, а ще благодійні фонди, тож варто лише продовжувати допомагати.
Я всім говорю, що кожен на своєму фронті. Е, Працюєш, сплачуєш податки. Е, Працюєш е, кожного місяця хоча б якусь частину е, свого заробітку задонать е, людям, які потребують цього. Ось, або люди, людям, які збирають на щось. Е, Знову ж таки, волонтер, допомагай. Так само допомагайте волонтерам, тому що е, в них так само деколи буває, що опускаються руки, але завдя-, завдячуючи добрим людям, все стає на свої місця і працюємо до перемоги всі разом.
А Миколай продовжує дарувати діткам щастя. Сьогодні чудотворець усюди не встигав, тож подекуди подарунки розвозили його помічники. Так і в Центр соціально-психологічної реабілітації завітали добродійники, щоб усі діти отримали бажане, те, про що просили у своїх листах.
Я замовляла е, кросовки, одяг, телефона і резинки приколки, і все.
А що треба робити, щоб Миколай прийшов?
Е, треба помолитися до.
І бути чемним, напевно, так?
Так.
Ти була слухняна цього року?
Так.
А що ти робила? Які добрі справи ти робила?
Я робила, я допомагала вихователям.
До дітей у притулок завітали помічники Святого Миколая. Усе, про що просили в чудотворці тернопільські малюки, допомогла знайти і придбати команда добродійників.
Їхня маленька мрія сьогодні буде реалізована. І відчуття щастя, відчуття отримання бажаного гаджету, телефона, планшета – це те, про що мріють і мої діти, і ці діти, і ці діти також. Тому е, наша мета, наша місія – прийти сюди не тільки за емоцією, а показати іншим приклад, як потрібно працювати, як потрібно дбати, щоб якомога більше тепла і радості було в серцях цих діток.
Помічники чудотворця опікуються Центром соціально-психологічної реабілітації з дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу, кажуть, стараються не упустити жодної деталі з дитячих листів.
Побажання всіх різні, бо тут малеча від трьох до п'ятнадцяти років. І в основному діти просять телефони, гаджети, ну і зв'язок і іграшки. Стараємося, щоб вони не були обділені. Не дивлячись ні на війну, ні на пандемію, листи приходять Миколая і вчасно діти отримують також відповідь від нього.
Діти не стримують емоцій, розповідаючи, які подарунки отримали.
Я з- заказував телефон, от такі от заказував Лего, чи що то. Ну, ну і рукавиці, фломастери.
Все приніс, що ти...
Воно дуже довго чекав.
Скільки ти чекав на то?
О, я не знаю, я вже довго чекав на нього. І, і дочекався.
Це твій перший телефон?
Так. Одинадцять.
Що треба робити, щоб прийшов Миколай до дитини? Що ти знаєш?
Треба бути чемним, слухатися м, батьків, виховательків слухатися.
Директорка притулку каже, важливо показувати дітям, що добро існує і що добрі справи завжди переможуть усі погані події у житті.
В День Святого Миколая стається диво. І направді це диво, тому що ці їхні такі побажання, які вони мали у листах, насправді здійсняться. І ми дуже тішимося з того, і дуже приємно нам спостерігати за їхніми такими емоціями.
В притулку подарунки отримали двадцять сім дітей. Миколай приніс їм усе, що замовляли.
Святий Миколай завітав і до сімей захисників. Дітям, які цього року втратили батька чи маму на війні, бійці сто п'ятої бригади тероборони влаштували свято. Все для того, аби малеча не втрачала віри в чудо і пораділа подарункам. Військові кажуть, захищають дітей не тільки будучи на передовій, але і в тилу, роблячи все для того, щоб найменші відчули атмосферу дива і підтримки.
Сьогодні свято Святого Миколая Чудотворця, і я вас вітаю. Здоров'я, гараздів в вашому домі бажаю. Колись пам'ятаю, я вже у вас був. Дарунки дітям і дорослим роздавав, до праці всіх навертав, наказував чесно жити, від зла втікати і добро творити, так?
Офіцери Збройних сил України теж допомагають Святому Миколаю. Цьогоріч разом з чудотворцем вони завітали і на Тернопільщину до усіх слухняних дітей. А малеча не лише чекала на Миколая, а й готувала вірші та пісні.
Вмієш колядувати?
Україна колядує, колядує вся земля.
Вся земля,
В небі ангели співають,
нові ангели співають, прославляємо.
прославляємо Христа.
Молодець.
Діти чекали на Миколая, хоча цей рік був для багатьох зовсім невеселим. Війна забрала в деяких дітей найдорожче – їхніх батьків. Але побратими роблять усе, щоб малюки не втрачали віру в чудо. Святий Миколай завітав у сім'ї загиблих героїв сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск. Нам це вдалося, адже від кожної дитини відчували стільки тепла та радості в очах. Це, я думаю, те, що ми мали зробити, щоб в цих дітей не було сліз на очах, а була лише радість. Це наш, це була наша найважливіша місія.
Дарувати дітям радість і щасливе дитинство – це те, за що воюють на передовій і над чим працюють в тилу не лише військові. Адже спогади з дитинства формують потім дорослого українця. Тому бійці тероборони взялися за добрі справи.
Зараз війна, і ми, ми боремося, ми захищаємо, щоб це майбутнє зреалізувати. А особливо сьогодні діти точно не мають знати про те, що, що війна приносить настільки великі страждання. Особливо ті діти, які втратили своїх найрідніших, найкращих, своїх дорогих батьків. І тому ми сьогодні з тою акцією, тою такою великою доброю місією йдемо до тих діточок, наших найкращих воїнів, які вже віддали своє життя за Україну, щоб сказати їм, що твій тато найкращий, твоя мама найкраща, ви, ви діти справжніх героїв.
Миколай завітав до дев'ятнадцятьох дітей, чиї батьки назавжди залишаться героями України. Приніс їм солодощі, іграшки та подарунки, які малеча чекала.
І незмінна частина святкового настрою та атмосфери в будинку – це новорічна ялинка. Тож вже від п'ятнадцятого грудня в Тернополі розпочався сезон продажу новорічного деревця. Тож, яка цьогоріч вартість ялинок і прикрас для неї, дивіться у сюжеті.
Андрій продає ялинки вже багато років. Каже, цього року в ціні ялинки зросли більше як на сто гривень, і вони поки що попитом не користуються.
Зараз люди так в основному не купляють, а ціна від п'ятсот гривень, метр двадцять, метр тридцять, така ціна.
Розповідає, ціни на ялинки залежать від висоти, пишності та звідки ялинку привезли. У його асортименті є дерева із-за кордону та з Закарпаття. А от у Федора ціни інші. Він каже, ставить нижчу вартість, щоб люди купували, та й поторгуватись не проти. Аби покупці мали змогу придбати ялинку та потішити себе на новорічні свята.
У нас ціна така від тридцяти сантиметрів і до двох з половиною. Ну, люди поки що не орієнтуються. Ціна така йде в нас від ста п'ятдесяти гривень до вісімсот гривень.
Такі ціни у нас менш-більш. Але люди поки що процінюються, що таке питаються, так дуже не беруть.
Покупці ж цінам на ялинки дивуються. Кажуть, за такі гроші краще куплять продуктів на новорічний стіл.
Це зашкальні ціни. Де де таке? В наш час такі ціни. Та хіба та ялинка зараз коштує дві тисячі? Люди добрі, це ж це жах. Мені кажеться, це, це недобре. Моя така тут суб'єктивна думка. Навіть та ялиночка каже сімсот шістсот рублів, хіба це дешево на наш час?
Є й ті, які попри все купуватимуть ялинки в свої домівки, бо головне на свята – потішити себе і родину.
Ну, в принципі, ціна, можливо, і не є маленька, бо вона, наприклад, шістсот гривень. Але справа в тому, що я вже п'ять років підряд купую, е, можливо, не всіх людей, але Фран... я вже знаю, що це Франківська область, що це Космач, Шепіт, і вони просто дуже довго стоять.
Взагалі у нас була штучна ялинка, ми переселенці, а зараз, мабуть, що купимо таку справжню.
Живуть у нашому місті і ті, яким ялинка цього року не принесе радості, адже святкувати змушені далеко від рідного дому.
Ні, не буду. Бо ми не місні, ми з Маріуполя, поки що не время.
Штучних ялинок на ринку майже немає, та й купують їх мало, кажуть продавці. Головною причиною є надто висока ціна. Зокрема, за штучну ялинку висотою два метри потрібно віддати дві-три тисячі гривень. А от ялинкові прикраси цього року мають свій певний стиль. Люди хоч купують небагато, але якщо обирають, то хочуть щось патріотичне.
Небагато беруть, ну і з огляду на те, що ну, ми всі повинні з розумінням ставитися до складної ситуації, то у нас і ціни дуже такі, я би сказала, дуже демократичні. Ось така ручна робота, це п'ятдесят гривень коштує. Це дуже хороша ціна. Ще з огляду на те, що ми тут стоїмо в такому холоднечі і, і ну, ціни високої не ставимо. Такі теж в середньому виходять дванадцять гривень одна, такі ось більші двадцять п'ять гривень.
Наталія розповідає, цьогоріч ціни на новорічні іграшки, дощик та гірлянди зросли на двадцять п'ять відсотків. Вартість іграшки середнього розміру від десяти до п'ятдесяти гривень. Набори по шість та дванадцять штук в ціні від тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти гривень.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю сьогодні приємного вечора і лише хороших вражень від цього свята. Залишайтеся на нашому телеканалі і обов'язково вірте в перемогу України.